Уявіть собі, світанок на берегах стародавньої Греції, де герої борються з богами, а кожне слово – це відлуння пригод і трагедій. Вираз «ахіллесова п'ята» сьогодні означає вразливе місце, але його коріння сягають глибше, ніж здається. Легенда розповідає, мати Ахіллеса, рятуючи сина від смертності, занурила його у води Стіксу, тримаючи за п'яту. Усе тіло стало невразливим, окрім тієї єдиної точки. Коли стріла Паріса знайшла цю слабкість, народилася фраза, яка сьогодні описує кожну нашу потаємну ваду, що може зруйнувати навіть найміцніший захист. Або ж прокрустове ложе – не просто дивний вислів, а згадка про злого Прокруста, що підганяв подорожніх під розмір свого ліжка, обрізаючи або витягаючи їх, незважаючи на біль і страждання. Тепер цей вислів малює картину нав'язаних рамок, у які нас намагаються втиснути, позбавляючи свободи вибору. Давні міфи не зникли. Вони живуть у нашій мові, нагадуючи, за кожним повсякденним словом прихована історія, що варта подиву і роздумів, адже в ній відгомін людських почуттів, страхів і надій, які залишаються актуальними і сьогодні.